Базовий догляд за чоловічою шкірою. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. Я є авторка цього YouTube-каналу, де ми говоримо про те, як свіжо та молодо виглядати без уколів у будь-якому віці. Також у Львові я маю студію косметології, масажу та депіляції. І в нас є професійна косметика, яку ми підбираємо по догляду за тілом та обличчям онлайн і в студії, доставляємо по всій Україні, де це можливо. Отже, якщо ви бачили на цьому YouTube-каналі уже відео про базовий догляд за шкірою, то, в принципі, ви тут нічого нового не почуєте, тому що шкіра в людей однакова, і догляду вона потребує однакового. Відповідно, за чоловічою шкірою, так само, як і шкірою жінок, важливо її очищати. Після того, якщо очищення потребує тонізації, то тонізувати, а можна вибрати таку вмивалку, яка не порушує захисний бар'єр шкіри, тобто має нормальний pH, і тоді тонізація буде не потрібною. Після того ви користуєтесь ввечері доглядовим кремом для того, аби не провокувати надмірну продукцію шкірного сала. Бо якщо ви користуєтесь вмивалкою і після того не користуєтесь кремом, ваші шкірні залози будуть продукувати більше шкірного сала через те, що шкіра отримує сигнал про те, що ой-ой-ой, мені сухо, і починає захищатися. Захищається вона або тим, що наростає зайва мертва шкіра, і ми це бачимо у вигляді гіперкератозу, може бути фолікулярного гіперкератозу, або вона виділяє багато шкірного сала. І за рахунок цього ми бачимо, що шкіра стала більш жирною від якоїсь вмивалки. Тому, аби такого не було, вмиваєтесь, користуєтесь кремом. В теплу пору року, коли є активне сонце, ви захищаєте шкіру від сонця, а в холодну пору року від холоду. Тобто є на зиму колд-крема або просто більш жирні крема, які не містять зволожуючих компонентів, для того, аби шкіра не обвітрювалась і не пересушувалася від сухого повітря, яке є в приміщеннях від батарей та опалення. Ось це ключовий догляд за чоловічою шкірою. Якщо паралельно ще є якісь пігментація, висипання, зморшки утворюються, є темні кола під очима, набряки, з цим всім також можна працювати тими самими інструментами, що для жінок. Насправді це однаково працює. З бонусів в чоловіків, за моїм спостереженням, ефективність послуг значно вища, ніж в жінок. Для мене логічно виглядає, що це через різну гормональну систему, і так відбувається, що чоловіки потребують менше стимулу, але при цьому мають фізіологічно кращий ефект від тих самих, наприклад, мікрострумів для підтяжки обличчя.
Якщо хтось мені не вірить, у нас в інстаграмі є фотографії до та після, наприклад, зокрема по мікрострумах, ви можете подивитися, там є і чоловіки, і жінки. Подивитись, скажете мені, хто вам виглядає більш яскраво вираженим ефектом, одні чи інші. А так шкіра, як шкіра, потребує просто догляду і піклування про себе. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях. Якщо маєте ідеї для нових відео, з радістю теж це почитаю і за можливості запишемо нові відео. Буду вдячна вам також за вподобайки і поширення, бо це допомагає нам розвивати україномовний YouTube канал в такій вузькій ніші, як косметологія.